Вже за декілька місяців у Вінниці запрацює фонд муніципальних інвестицій. Він надаватиме міським підприємствам кредити на впровадження енергозберігаючих технологій. За рахунок економії вони зможуть повертати кошти назад до фонду. Рішення про його створення було прийнято на черговій сесії Вінницької міської ради. Також в ході засідання мер Володимир Гройсман висловив зауваження представникам Центру державного кадастру. На його думку, ті працюють неефективно. На покращення ситуації градоначальник виділив відповідним керівникам три місяці.
Коли ця система закрита, коли люди можуть місяцями чекати отримання певних послуг і документів, я вважаю, що це і неприйнятно для міста Вінниці. Якщо ми не будемо знаходити тут порозуміння, ми будемо бачити, що система залишається закритою, а відповідно, якщо вона є закритою, то і є певні проблеми щодо а, якихось тіньових речей, то я буду ставити питання перед керівництвом цих державних органів про зміну керівників.